Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. Щодня обговорюємо ми найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо сьогодні говорити, зокрема, про переговори в Росії. Туди поїхала американська делегація. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог та політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Будемо з ним обговорювати найцікавіші, найактуальніші новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, сі ен ен пише, що Трамп відправив, цитую, нетипову делегацію на переговори в Росію. Адміністрація Трампа посилила спробу просунути ідею мирної угоди щодо України, задіявши нетипову для дипломатії команду. Йдеться про те, що у вівторок, от другого грудня, спеціальний посланник Віткофф, так, багато ми вже про нього говорили, і Джаред Кушнер вирушать до Москви, де у них і запланована зустріч із російським диктатором Путіним. ЗМІ пишуть, що вона має відбутися, якщо не помиляюся, о шістнадцятій годині за київським часом. Чому пишуть про те, що це не типова делегація? Ну, як повідомляє сі ен ен, обидва представники не затверджувалися Сенатом і не мають класичної дипломатичної підготовки. Проте Трамп називає їх найефективнішими посередниками, здатними, як він сказав, закрити угоду. Отже, пане Тарасе, що значить, що от Віткофф і Кушнер не мають класичної дипломатичної підготовки? Що загалом собою представляє ось ця класична дипломатія?
Ну, один зять Трампа, інший друг Трампа. Перший взагалі не є частиною державної машини, а другий там спецпредставник. Ну, там підлеглий, умовно кажучи, Рубіо, які там, ну, на думку Трампа, може щось зробити, тому що Кушнер, наскільки мені відомо, мав стосунок до а, оцих угод стосовно е, Ізраїлю. Він був одним з спів авторів авраамічних угод, коли які ще спрацювали за часів першого строку Трампа, це коли Бахрейн визнав Ізраїль, Марокко визнали Ізраїль як країну, тому що ж вони не визнавали Ізраїль існування цієї країни.
Мгм.
І була близька, дуже близька до визнання навіть Саудівська Аравія. Ну, хто не знає, Саудівська Аравія офіційно досі не визнає Ізраїль як державу.
Мгм.
А, і тому, тому він сподівається, що воно якось працює, тому що немає там класичної, класичної уповноважень, так, вони ніколи не працювали дипломатами, вони мали там стосунок до перемовин. І на думку Трампа, якщо вони мали якийсь стосунок до перемовин, то якісь ділові підходи можуть допомогти з Росією. Але це буде не так, звичайно.
Угу. Які маєте очікування від зустрічі сьогодні в Росії між Віткоффом, Кушнером і Путіним?
Ну, таке самі, як і два тижні тому, коли вся ця епопея з двадцятьма восьмома цими пунктами з'явилася, ніяк.
Мгм.
Воно нічим не закінчиться, тому що росіяни не відступлять від своєї позиції, що Україна повинна вийти з чотирьох областей для припинення вогню і відмовитись від НАТО. Далі це позиція, яка ви, відображена в так званих стамбульських угодах, і скорочення армії до вісімдесяти тисяч, відсутність озброєння, а важкого, неможливість виробляти ракет дальністю більше ніж сорок кілометрів і так далі, і так далі. От що цікавить росіян в даному випадку.
Мгм.
Нічого там не помінялося. Поки Путін буде при владі, він всю цю маячню буде торочити.
Мгм, мгм. Ну, тобто, фактично, Віткофф із Кушнером повернуться назад до е, Білого дому, скажуть, ну, sorry, е, угоду не вдалося закрити, і знову Трамп, те, що ми теж з вами неодноразово обговорювали, буде виглядати як людина, яка хто, яка не може дотримати свого слова, виконати свою обіцянку, чи як хто?
Як слабкий лідер держави, який йде всупереч волі виборців, які, в принципі, підтримують Україну. Збільшується тримп, тиск із боку республіканців, збільшується тиск і виборчий тиск, і багато чого іншого. Ну, це ж його проблема, це ж ніхто ж не, не змушував його всіх цих а, послати. Тим більше він же змінив позицію. Він думав, якщо не один підхід не працює, а, який полягав в тому, що Україна, що спочатку припинення вогню, а потім розмова з росіянами, а то він, він вирішив спробувати так.
Мгм.
Ну так це ж ніхто ж його не змушував це робити. От нехай тепер буде відповідати перед своїми виборцями.
Продовжуючи тему мирних перемовин, хочу процитувати очільника ем зе ес Німеччини, який сказав про те, що Україні потрібно піти на болісні поступки, аби було укладено мирну угоду, можливо, навіть потрібно буде провести референдум. Те, що європейські політики можуть говорити і писати будь-що, це зрозуміло. Те, що треба дуже чітко фільтрувати, розмежовувати для українців, до кого прислухатися, кого читати, кого слухати, це теж зрозуміло. Але мене от цікавить, чому загалом існує ця тенденція із вуст європейських лідерів, і, зокрема, в ЗМІ, про те, що, ну, ш, і Штати, ну, не, не добре, відкинемо Штати, ну, Росія буде прогинати Україну, і все-таки вона не відступить, так, від своїх бажань імперіалістичних, скажімо. Чому немає тієї тенденції, що ні, все-таки і Україна не буде відступати від того, що як мінімум прописано в нашому законі, в нашій Конституції? Чому немає тієї тенденції, що ЗМІ і, зокрема, європейські політики повинні говорити, ну, ні, ми повинні змусити саме Росію піти на поступки? От чому так складається зараз інформаційно?
Ну, тому що, тому що хтось, хтось сімдесят років заносив валізи європейським політикам, да, на яких є купа компромату, які хочуть пенсії в Газпромі і так далі.
Угу.
Тому що питання війни – це ж виключно грошей. Якщо європейці виділять Україні грошей достатньо, навіть хоча б півтора рази більше, ніж вони зараз виділяють, Україна виграє цю війну. Ну, все ж гроші впираються, а вони сподіваються, що їх пронесе. Ну, тобто досвід, досвід Чехословаччини тридцять восьмого року досі багатьох не навчив. Ну і німці, звичайно, що ну, таких слів ви, наприклад, ніколи від поляків не почуєте. Не від країн Балтії, не від е, Північної Європи, тому що вони до біса все розуміють, тому що у них Росія на кордоні. А ви почуєте від е, німців, які комфортно за спинами українців розташувалися, спокійно себе почувають, і всіх інших, які починають розповідати, що хтось повинен якісь, на які поступки, так? А, тому що вони так думають, ну поки пережують е, е, а, країни Балтії, Польщу, ми завжди зможемо домовитися з росіянами. Ну, досі перебувають в такому алюзії, що війна їх не стосується. Ну, я думаю, що, знаєте, як тільки полетять а, ну, перші дрони, я впевнений, що Росія все ж таки нападе на країни. Ну, підозрюю, така висока ймовірність на країни Європи, що різко це все кудись подінеться.
Угу.
Оця от ухмилочка і ці е, криві розмови, що Україна чимось повинна поступитися.
Угу.
Ну, це взагалі проблема європейців. Там взагалі не, ця політична система неадекватних політиків народжує. Так? Може, вони там, знаєте, звільняють когось за шоколадку чи щось інше. Проблема в тому, якщо є стерильні політики, які не спроможні визначати, визначати конкретні, точніше, розмовляти з виборцями конкретними а, категоріями, говори, називати речі своїми іменами, а, ну це неадекватна політична система, неадекватні лідери політичні, так, які не можуть визначитись, то які дрони до них залітають, чи це російські, чи це що то взагалі залітає. Так що, ну, на жаль, поки що це так буде, але я впевнений, що час все рівно працює на Україну, а, і У Трампа немає, бо ну, це я вважаю взагалі остання спроба е, частини американського естеблішменту врятувати Росію, тому що, на відміну від попередньої адміні, адміністрації, все ж таки в апараті Трампа від державному не, немає явних русофілів.
Угу.
Тобто є там такі несистемні гравці типу Віткофа і Кушнера, які про щось там щось сподіваються, про щось домовитись. А на відміну від попередньої адміністрації. В попередній адміністрації був явний русофіл, голова Ц Р У Бьорнс, Селліван і, і так далі, і, ну і Блінкен, який теж нам розповідав про якісь гарантії безпеки. Вони все ж таки очолювали державні інституції. А тут ми не бачимо цього. Ми бачимо якісь там спроби конкретних там людей щось це врятувати. Але ну загалом то ми не бачимо, знаєте, такого пієтету стосовно Росії. Є, звичайно, бажання зберегти цю країну. Але якщо є захист інтересів Сполучених Штатів Америки, які а, відповідають уявленню Трампа, як воно повинно бути, то вони будуть захищати інтереси Сполучених Штатів Америки. А це означає мінус нафта взагалі на світовому ринку, саме російська нафта. А, от, а це означає, що просто кінець цій країні. І ці, і ті тенденції йдуть. Можна ж бачити, було, як обурювався цей Путін а, в, в Киргизстані, який говорив, ну ми ж там, типу, про щось там домовились, а раптом тут влетіли санкції. Хорошо ж сиділи, що ж случилось? Ну, тому що тиснуть інтереси Сполучених Штатів Америки, і Трампу теж треба вже показувати результати, які не, наскільки він крутий лідер.
Угу. Тарасе, ви сказали про напад Росії чи то на країни НАТО, зокрема, так, чи на європейські країни. Коли це можливо? І коли ви говорите про напад, що саме ви тут маєте на увазі? Тому що російські дрони, ми це знаємо, залітають на країни, до країн Європейського Союзу і Альянсу.
Ну, поки що слабо залітають. Ну, наприклад, скільки там дронів потрібно шахедів, щоб знищити всю енергосистему Німеччини, припустимо. Ну, дестабілізувати. Ну, я думаю, штук двісті достатньо буде, да? Або Польщі, або країн Балтії, ну і так далі. Ну, вони поки що не починали, вони поки що розвідку проводять, кібератаки проводять, а, нахабно перевозять ці танкери куди хочуть, як хочуть. Я впевнений, що поки Україна не буде топити, як це робиться в Чорному морі, не в біса ніхто там робити нічого не збирається. Тому ми так повинні це бачити.
Угу. А от саме про збройний конфлікт, чи ми можемо говорити?
А, з ними? Ну так, а, а це буде збройний конфлікт чи не збройний конфлікт? Ну, Путін же бачить, що купка мудаків зібралася в НАТО а, і, і в Європі. Він вважає, він просто їх зневажає, хто вони такі, так? От він буде їх шахеди е, е, пуляти, да? А, а вони будуть удавати, ну ми не знаємо, що воно таке. Да?
Треба зібрати Раду безпеки на дві доби через сорок вісім.
А при те... Да, да, на дві доби, та краще на десять. Ну що ви, що, що ви так, не треба, куди поспішати? Краще на десять. Порозмовляти, що воно таке було, втертися, а от, щоб там паніка була в, в Європейському Союзі і так далі. Ну вони такі імпотентні політики, вони так і не будуть реагувати. А питання в тому, що бити по території Російської Федерації, це взагалі буде неможливо.
От про Європейський Союз і продовжимо говорити. Політіко пише, що Штати хочуть повернути заморожені активи Росії після підписання мирної угоди щодо України. Зазначається, що після, під час візиту посланця Є С з питань санкцій Саллівана до Вашингтона американські посадовці чітко дали зрозуміти, що їхній план передбачає повернення активів після укладання будь-якого мирного плану. Попри це, президентка Єврокомісії фон дер Ляєн продовжила просувати ідею використання російських коштів для підтримки України. Окрім цього, Financial Times пише, що Європейський центральний банк відмовився підтримати виплату Україні тих ста сорока мільярдів євро за рахунок російських е, е, активів. Е, пане Тарасе, що там зараз відбувається з репараційним кредитом? Чи можливий він, чи все-таки можна про нього забути і вже не обговорювати, і поставити на цьому крапку?
Ні, ну я думаю, що гроші знайдуть. Я думаю, що гроші знайдуть. Це починається боротьба між страхом та жадністю у європейців.
Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що все ж таки знайдуть якось гроші, тому що виходу у них просто іншого немає. Я тут читаю аналітику, не починають рахувати європейці. А що буде, якщо ми не підтримуємо Україну, і що ми, і що ми будемо витрачати? Виявилося, що як мінімум в два рази більше грошей будуть витрачати, так, ну теоретично. Оце, і все рівно доведеться, і то не факт, що допоможе. Тому я думаю, що це таке а, питання. Є там схема, застрахувати можна. Консорціум, страховий консорціум може застрахувати цей кредит. А, за принципом, як, от, знаєте, страхуються а, експортні кредити, коли просувається якась продукція на ринок.
Мгм.
Оце, оце працює.
Мгм. Е, тобто все-таки добре. Е, репараційний кредит, він, е, давайте нагадаємо глядачам.
Ну, давайте на крайняк, на крайняк давайте. Гроші є в Норвегії. Там один і сім трильйона, постійно збільшується цей фонд.
Мгм.
А, от, і у Норвегії є спільний кордон з Росією. Там, там джекпот взагалі. Є спільний кордон з Росією, Шпіцберген, там є такий анклав в цьому, а, де росіяни присутні, морський кордон, а, і їм теж страшно. Ну і там монархія, більш адекватна країна все ж таки. Тому що якщо ви подивитесь, то більш адекватні країни взагалі в Європі, а які більш швидко ухвалюють рішення, які стабільні, це виключно монархія. Там, де оцей бардак у вигляді незрозумілих людей, які не спроможні назвати речі своїми іменами, то ми бачимо такі от результати.
Але ж Бельгія, так, якщо не помиляюся, виступає дуже проти репараційного кредиту для України.
Та не дуже проти, вони не хочуть ризиків. Вони не хочуть ризиків, тому що вони, ну дивіться, тут, е, знов таки, Бельгію можна, яким чином вони говорять? Ми не проти, таке питання наступне. Хто буде відповідати за це? От хто буде відповідати?
Мгм.
Ми не хочемо відповідати за всіх. Тому що ви всі хитруваті, хочете використати, ну, там гроші, які знаходяться на нашій території, ну навіть не гроші, а як там використати якості застави.
Мгм.
А відповідальність не хочете на нас, е, на нас перекинути. Ну так в цьому світі не працює, тому що виявляється, що ми будемо тут крайніми і будемо тепер сидіти і відповідати перед бельгійським народом. Ну так це не працює в даному випадку. Тому тут, я думаю, що е, достатньо правильно вони задають запитання, і я думаю, що знайдуть якусь відповідь.
Мгм. Е, ну і на сам кінець, е, Веніславський каже, що у Женеві Україна погоджувалася, погоджувалася на деякі, можливо, не дуже приємні для е, нас пункти, інші відстоювала, і говорить нардепі про те, що е, війна добігає свого кінця, і, можливо, це відбудеться не цього року, а в лютому або березні двадцять шостого. Пане Тарасе, чи погоджуєтеся ви з Веніславським? Що можете сказати? Який прогноз у вас?
Ну, ми повинні розуміти, можу тільки сказати одне. Закінчення війни з гарним результатом залежить виключно від України. Тому що якщо будеш на кого сподіватися, це може тягнутися ще рік-два, це точно. Якщо ми сконцентруємо ресурс, будемо виробляти зброю, туди будемо вкладатися, відкривати ринок для експорту наших виробників, щоб заходив туди ресурс військовий, ну, фінансовий в першу чергу. Банківська система повинна фінансувати наших виробників, і то банкірчики зовсім знахабніли. І тоді все буде гаразд. Все буде гаразд, тоді Україна буде спроможна атакувати Москву вже, ну не Москву, а зробити передумови для початку гарної громадянської війни в Росії вже зараз, цією весною, не цією весною, цією зимою.
І тоді все буде гаразд, тому що ми в першу чергу так повинні думати, а не коли, що і думати, хто за нас буде вирішувати це.
Мгм. Мгм. Але, до речі, ви помітили, що ось зараз Веніславський говорить про лютий двадцять шостого року, а минулого тижня, якщо не помиляюся, я з вами говорила про те, що і Буданов, очільник української розвідки, теж говорив про лютий двадцять шостого року. То, можливо, все-таки чогось варто чекати, ну, можливо, припинення бойових дій, зупинка по лінії фронту, підписання мирної угоди.
Ні, ну, у пана Буданова там може бути свої методи, якщо він знає, якщо він вже призначив людину, яка буде обережно відсівати голову Путіна від його тіла, то, то, тоді точно, то тоді точно відкриваються можливості. Може, пан Буданов що знає, тому що, ну, людина, специфіка роботи, він о, грамотний диверсант, так що я думаю, що може він щось знає там, да. А в іншому випадку ні, росіяни будуть воювати, поки Путін буде при владі, вони будуть намагатися воювати до кінця.
Мгм.
Тому що це питання особистого виживання Путіна як людини.
Мгм. Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини. Ми загалом постійно обговорюємо цю тему, тому Тарас підготував десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти, як загалом стати класним переговорником, як вміти вести перемовини, як, звісно, розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям. Якщо вам цікава ця тема, я запрошую вас в опис під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз дякую. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили України і допомагайте нашим хлопцям та дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.